Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Вадиме, ми вже готові розказати про все найголовніше з фронту і тилу на 18:30. Для вас працюють журналісти програми «Факти». Сьогодні 929-й день війни. За останню добу на Донеччині зафіксовано майже 3000 ударів. Російська армія вбила 3 цивільних і поранила ще 5 людей. Про це повідомляють правоохоронці. Через загрозу обстрілів із прифронтових населених пунктів щодня продовжується евакуація. Поспіхом люди залишають Мирноград неподалік Покровська. Місто росіяни вже дістають з артилерії. Саме звідти наші правоохоронці забрали родину з семирічною донькою. За іронією долі їх вивозять уже вдруге. До Мирнограда сім'я переїхала з окупованої Авдіївки. Також одному з екіпажів «Білих янголів» вдалося допомогти 3 пораненим жителям села Гродівка, що теж неподалік Покровська. Цей населений пункт зараз буквально охоплений вогнем. Ситуація там надскладна. Щоб врятуватись, поранені йшли пішки 10 кілометрів назустріч українським поліцейським. Зараз вони у безпеці.
Ви не могли вийти, да?
Не могли, ми контужені, не могли ходити. Трошки очухались і почали діватися нікуди почали.
Виходили як?
По трасі йшли над головами, считай, всю дорогу.
Дрони, нічого. Над головами нічого.
Ну, слава Богу, не Бог милував.
Ви що?
За останніми зведеннями Генштабу Збройних сил України за минулу добу сталося 105 бойових зіткнень на різних ділянках фронту. Найбільше ворог тиснув на Курахівському напрямку. Тут наші воїни зупинили 19 ворожих атак. 9 боїв тривають досі. Складна ситуація навколо Покровська. Там українські військові вже зупинили 16 атак окупантів. Однак просто зараз ще точаться бої, переважно біля Новогродівки. Ще 10 разів росіяни намагалися прорвати оборону на Лиманському відтинку, але безуспішно. Провалом закінчилися ворожі штурми і на Харківщині поблизу Вовчанська. Саме на Лиманській ділянці фронту нині тримають оборону нацгвардійці бригади «Рубіж». На бойових позиціях мінометників побував наш воєнкор Костянтин Мельників. Тож більше і про їхню роботу, і традиційно про допомогу нашим захисникам в наступному репортажі.
Раз,
Постріл!
два.
Постріл!
І ціль вражена. Ось так, з двох пострілів мінометники бригади Нацгвардії «Рубіж» вдало відпрацювали по позиціях росіян. Одночасно дронарі атакують ворога з неба.
Ми трохи накидаємо, щоб їм там було чим зайнятися, окрім пошуку наших дронів.
Уражати доводиться переважно рухомі цілі, коли ворог накопичується для подальших штурмів, які тут, на Лимано-Куп'янську, відбуваються регулярно.
Не даємо йому підняти голови, або, скажімо, попереджаємо цей рух, або присікаємо цей рух.
Рух противника — це піхота чи це суто особовий склад?
Піхота. Да, піхота. Да. І як тільки вона накопичується, наша розвідка все це виявляє і дає нам команду.
А ще й відшуковують ворожі розрахунки БПЛА, щоб залишити противника сліпим, і він не міг спостерігати за переміщенням наших штурмових підрозділів.
Мы стреляем, чтобы они спрятались, хотя бы, если мы не можем их оттуда выкурить, чтобы могла наша пехота отойти там или наоборот пойти в штурм.
Свої ж позиції нацгвардійці постійно укріплюють та маскують, аби в разі ворожого прориву зірвати плани противника.
Мы уже свою работу сделали, мы укопались, как бы, если даже найдет, то выбить будет это вообще тяжело, потому что тут есть ходы сполучения хорошие, а попасть в эту траншею противнику придется очень потрудиться.
А поки мінометники й самі не гребують роботою, тим паче, що нині вони отримали оновлений вітчизняний міномет. Його точністю задоволені.
Этот миномет у нас, скажем так, свежий, 120-й КБА. Стреляем и осколочными, и фугасными стреляем. Зависит, какую цель дадут.
Єдине, що хотіли б покращити, так це зменшити кількість різновидів снарядів.
Наприклад, на 120-й іде 11 варіантів мін різних виробників. Це ускладнює сам процес. Якби заряди були одноманітні, ну, як мінімум, хоча б одного-двох виробників. Це б значно спростило і прискорило процес роботи для нас, ну і для командирів, звісно, при перерахунку.
Звісно, бійці працюють з тими мінами, які нині є, тим паче, що коригуватися допомагають дрони, але це призводить і до зайвого використання самих снарядів, і затягує час.
Іноді секунди, ну, вони дуже важливі для людей, яких ми підтримуємо і обслуговуємо своєю роботою.
І, звісно ж, ми не можемо вибирати, які міни нам постачатимуть країни-партнери, але в наших силах допомогти нацгвардійцям із дронами. На ваших екранах реквізити збору на 2 мільйони гривень. Долучившись до нього, кожен глядач допоможе бійцям точніше бити окупантів. Тож закликаємо вас не залишатися осторонь. З Донецької області Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Юрій Остапчук. Факти ICTV. Єдині новини.
Ми знову нагадуємо вам про унікальну ініціативу «Друзі ДШВ» – спільний проект медіахолдингу Starlight Media і десантно-штурмових військ, до якого долучились відомі співаки, актори, медійники. У своїх ефірах канали ICTV та СТБ продовжують розповідати про подвиги і фронтові будні воїнів, професії в ДШВ та вишкіл десантників. Щоб українці знали своїх героїв, сучасників, щоб суспільство бачило і чуло про боротьбу цього роду військ за вільну країну. Підтримати десантників може кожен з нас своїм донатом на спеціально створеному одноіменному сайті «Друзі ДШВ». У правому верхньому куті екрана ви знайдете розділ «Підтримати». Потрібно обрати бригаду, якій би ви хотіли допомогти внеском, і зісканувати QR-код. Можна оформити одноразовий донат або ж регулярний щомісячний внесок. Як кажуть у ДШВ, ніхто крім нас.
Приблизно 30 українців щодня повертаються з тимчасово окупованих територій через Волинь. Там діє єдиний пункт перетину з Білоруссю, який під час війни працює як гуманітарний коридор. Через Доманове можуть йти лише українці і лише пішки. Аби повернутися на вільну територію, людям доводиться пройти не один фільтраційний пункт росіян, здолати тисячі кілометрів через Росію та Білорусь. І це забирає кілька днів. Та коли вони опиняються знову в Україні, не стримують сліз. Наша кореспондентка Катерина Курбанова поспілкувалася з тими, хто наважився вибратися з російської окупації.
Це пункт перетину на межі з Білоруссю, єдиний уздовж усього кордону, який діє як гуманітарний коридор. Ще кілька років тому тут вирувало життя. Через Доманове північні сусіди їздили до нас на відпочинок, закупи на волинські ринки та до родичів. Нині тут майже порожньо, а сам пункт перетину укріплений і захищений від непроханих гостей протитанковими ровами, мінами й колючим дротом. Та під час війни він став для багатьох українців єдиною можливістю повернутися додому з окупації.
Це є українці, які повертаються з тимчасово окупованих територій. Вони слідують через територію Росії, Білорусі і, відповідно, так потрапляють в Україну.
Від суміжного білоруського пункту перетину люди стежиною йдуть пішки майже 3 кілометри. З нашого боку їх зустрічають прикордонники. За день в Україну повертається приблизно до 30 людей, які здолали тисячі кілометрів і пройшли десятки фільтраційних пунктів росіян. Переважно це люди похилого віку та жінки з дітьми. Серед них Анастасія, якій вдалося вибратися з Мелітополя. Її тато і мама виїхати не змогли, адже доглядають за старенькими батьками. Тому дівчина просить не показувати її обличчя, їде у Дніпро, хоче там вчитися.
Я не хочу там жить просто, пока там Россия прессует тех, кто за Украину. Я не вижу там, ну, будущего. Если, ну, Украина как придет, то я вернусь.
Своє обличчя просить не показувати і пані Ольга з окупованої частини Херсонщини. Зізнається, щойно потрапила в Україну, не змогла стримати сліз, бо не вірила, що їй вдалося вибратися з пекла.
Почула українську мову. Таке все рідне воно для мене. Ну, я не можу нічого казати. Я так настрадалася там, не дай Господь.
Про те, що довелося пережити в окупації, люди бояться розповідати, бо надто довго жили в страху. Однак бути під російським гнобленням нестерпно, тому ризикують.
Дуже трудно. Отой русский язик я ненавижу, я не можу говорити по-русски. А вони ж требують на блокпосту. Ви здавали наші позиції. Кажу, не здавала нічого, я не знаю, мені 68 років.
Поблизу пункту перетину людей зустрічають волонтери благодійної організації Helping to Live. Людям дають поїсти, пропонують відпочити, оформлюють грошову допомогу від Норвезької ради у справах біженців.
І допомагають з мобільним зв'язком.
Люди віддають останні гроші, щоб просто виїхати. Купуємо за свої кошти квиточки, організовано спеціальний транспорт, який курсує тут два по три рази на день.
Сергій водій мікроавтобуса, який звідси везе людей до найближчого автобуса чи потяга або ж туди, де вони можуть заночувати. І так уже третій рік без вихідних і перепочинку.
Подати хоч руку допомоги якоїсь там. Одні плачуть, другі сміються, треті падають на коліна, четверті тебе просто обнімають і кажуть, можна тебе обняти, поплакати.
Всі, кому вдалося виїхати з окупації, вірять, що нашим Збройним силам вдасться відновити контроль над усіма українськими територіями, і люди зможуть повернутися додому, де залишилося все, що нажили. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ICTV, Єдині новини.
Західні країни мають нарешті дозволити українцям використовувати ракети великої дальності для ударів по Росії. Про це заявив начальник Генштабу Чехії Карел Ржегка. Він переконаний, обмеження необхідно зняти, адже українці мають законне право захищатися, навіть якщо це означає атакувати об'єкти на російській території. І додав, українські військові не можуть боксувати, коли у них одна рука зв'язана. Росія постійно загрожує ескалацією і не соромиться використовувати ракети проти українських міст. Начальник чеського генштабу вважає, що ситуація в Курській області показала деяким західним лідерам, не варто боятися ескалації та червоних ліній. Росіяни брязкають ядерною зброєю, але коли українці захопили величезну територію, нічого такого не сталося. Іранське міністерство закордонних справ продовжує стверджувати, Тегеран нібито не надає Росії зброю. Чергова заява пролунала після скандального повідомлення іранського депутата Ахмада Ардестані, члена комітету з національної безпеки та зовнішньої політики. Той визнав, що іранська сторона постачає росіянам балістичні ракети і дрони за бартером в обмін на сою та пшеницю. При цьому депутат заявив, що Іран дає ракети Хезбаллі, Хамасу та іншим угрупованням, то чому б не дати їх і Росії? Продаючи зброю, Тегеран отримує вкрай потрібні долари, сказав політик. Нагадаю, про передачу росіянам балістичних ракет «Фатх-360» повідомила західна преса, політики та розвідники. Цей факт раніше заперечив іранський представник в ООН. Сьогодні звинувачення відкинули і в іранському МЗС. Хоча українці ледь не після кожного ракетного удару росіян знаходять підтвердження іранського походження шахедів чи ракет, якими б'є ворог по Україні.
Ми рішуче відкидаємо звинувачення щодо ролі Ірану в надсиланні зброї одній зі сторін війни та вважаємо ці звинувачення політично мотивованими.
Два поверхи книжок і можливість задонатити військовим. У Києві пройшов другий «Київ Букфест». Натовпу цьогоріч не було, та книгу українці цінують. Нині попит саме на свою літературу, адже українські письменники пишуть буквально про все. Багато хто служить на фронті, і написання книжок для них – своєрідний відпочинок і вихід емоцій. Що зараз пропонують і що готові читати українці в репортажі нашому наступному.
Нижній поверх без квитків, верхній за донат для Збройних сил. На другому Київбукфесті 130 видавництв і кожне заманює чимось особливим. Антон пише для підлітків, які не дуже люблять читати, натомість обожнюють гаджети. Його книжку розкриває застосунок.
Розглядаючи картину, Нокс потроху згадував, що незадовго до того, як прокинувся у темниці, він уже бачив ці очі та розмовляв із цим чаклуном.
Це для дітей, які якраз хочуть перейти з гаджетів на книги. Тобто це в нас є історії, які навпаки після цих коміксів з доповненою реальністю починають цікавитись книжками.
Надія і Аліна вже занесли книжки до машини та вийти з фестивалю ніяк не можуть. На спеціальному стенді постять поради, що варто почитати.
В мене це «Чоловік на ім'я Уве». Це чудова книжка про чоловіка, який ненавидів весь світ, але для того, щоб перестати його ненавидіти, йому потрібно просто всього лиш було мати кота.
Аліна читає з дитинства, каже, нині книжки часто рятують після нічних обстрілів.
Після відбою буває, коли це, наприклад, там під ранок, і ти не можеш заснути, то щоб не читати, що там в новинах, не стресувати, я можу почитати щось з художнього.
Українців відволікають переважно романи, які наповнюють легкими емоціями. У середньому читають десь 10-15 книжок на рік, підрахувала Тетяна.
Зараз стараються підтримувати українське. От насправді люди зараз так як стараються в цьому плані. Це дуже приємно.
Чи просто українці пишуть про те, що нам зрозуміло?
Наші українці пишуть насправді дуже різну літературу.
У травні після обстрілів Харкова і загибелі співробітників друкарні «Віват» видавництво підтримували, здається, усі українці. Нині ажіотаж зменшився та бестселери люди беруть. Ось черга за автографами до авторки книги «Залізний генерал». Радниця Валерія Залужного каже, ця історія передусім про людяність.
Мені би дуже хотілося, щоб ми зберігали людяність навіть в такі важкі часи, і це така головна теза цієї книги. Мені дуже хотілося б цією книгою показати те, як важливо цінувати військових, не тільки головнокомандувача, генерала, кожного.
Серед відвідувачів та авторів багато військових. Антон ось-ось поїде на передову, поки відходить від поранень у Києві, презентує свої дві книжки «Дослідження культу вовка у військових традиціях України», а ще «Змієборці», написано і розмальовано у час пандемії. Нову книжку «Щоденник між бойовими завданнями» складає у телефоні.
Десь вона буде смішною, а десь вона буде і трагічною. Ну, тобто, як насправді в таких от карколомних подіях бойових дій може бути різниця в одну мить або в одну годину.
А ось наш формат презентує книгу поезії Максима Кривцова із позивним «Далі». Він загинув 7 січня.
Моє щастя, що Макс встиг побачити цю книжку, він дуже підганяв дівчат, да.
Він казав: "Давайте, давайте зробимо, поки я живий", бо в нього було прочуття.
Засновник нашого формату є організатором фестивалю. Каже, не випадково мілітарної теми так багато. Нині книжки суспільству, особливо військовим, потрібні як ніколи.
Ми націлені на те, щоб друкувати книжки для військових, роздавати книжки для військових і таким чином зрощувати нову еліту. Да? Тому що всі проблеми на війні, ну, 90%, які я бачив, це від <clears throat> командирів, які не читали книжок. Люди, які не читають книжок, не здатні приймати правильні і часом дуже швидкі рішення.
За гроші, які задонатили відвідувачі, надрукують підручники для вищих сил оборони та статути для військових. Ольга Чайко, Максиміліан Ільченко, Факти, ICTV, Єдині новини.
Нові репортажі та вся найсвіжіша інформація в новинах рівно за 15 хвилин. О 19-й побачимося.